Арифметична прогресія. Формула n-го члена прогресії. Ось перед нами, власне, формула n-го члена прогресії. За допомогою цієї формули можна вирішувати багато питань в задачах. І як це відбувається, подивимося на прикладі самих задач. Ось перша задача. Знайти 201 член прогресії ось такої. 5,4, 4,8, 4,2 і так далі. Отже, нам потрібно знайти А 201. Згідно цієї формули, нам потрібно А перше додати до D, яке множиться на 201 мінус 1. Це поки що ми можемо записати. А тепер подивимося, що в нас є. Отже, А перше у нас 5,4. Ось воно. Це А перше. D. Звідки береться D? D – це різниця між якимись двома сусідніми членами прогресії. Або від другого відняти перший, або від третього відняти другий. Ну, тут легше від другого відняти перший. Від 4,8 віднімаю 5,4 і отримую мінус 0,6. Отже, якраз заповниться мені у формулі невідомі дані. Тому А201 дорівнює 5,4 мінус 0,6, що множиться на 200. Дорівнює, вираховуємо 5,4 мінус, це так 0,6 на 200, це так би 6 на 20, 120, і дорівнює це мінус 114,6. Отже, 201 член цієї прогресії, або число, яке стоїть на 201 місці, мінус 114,6. Наступний приклад. Такий. Знайти різницю арифметичної прогресії, якщо задано А1 і дано А9. А треба знайти D. Отже, з цієї самої формули АН дорівнює А1 плюс D на n-1 ми знайдемо D. Що в нас є? У нас роль АН грає А9, тобто відразу пишу 38 дорівнює А1 6, додати D невідоме, n у нас 9, тобто 9 мінус 1. Отже, далі 38 дорівнює 6 додати 8d. Відповідно, звідси 8d дорівнює 32 і d дорівнює 4. От і є відповідь на це питання. Тобто, знову ж таки, за допомогою цієї формули. Подивимося, що ще можна шукати, як нам ще допоможе ця формула, в якій задачі. Знайти перший член арифметичної прогресії, якщо заданий 10 і задано d.
Отже, знову напишу ту формулу нашу АН не дорівнює А перше плюс D на n-1. І буду підставляти дані. Роль АН в нас А10 грає. Отже, 19 дорівнює А перше невідоме плюс D п'ятірочка і n у нас 10, тобто 10 мінус 1. Працюємо далі. 19 дорівнює А перше плюс 5 помножених на 9. Отже, 19 дорівнює А перше плюс 45. Отже, А перше дорівнює 19 мінус 45 і А перше дорівнює мінус 26. Ось так нам допомагала у всіх трьох задачах формула n-го члена арифметичної прогресії. Можна знайти і А перше, і Д, і, само собою, АН.